Ну, раз я озвучил уже про воду, да, то надо ж хоть два слова сказать. А то же нечестно получится. Значит, если мы говорим о целительстве, я уже даже не говорю о лечении, да? Ну, в принципе, лечение тоже, если там говорить о лечении позвоночника, межпозвоночной грыжи, да? Если вот человек говорит, вот я пошел там к мануальному терапевту, там он сказал мне межпозвоночную грыжу вылечить, да? Я говорю, о воде говорили? Говорит, не. Ну все, запей водой. То есть, если тебе не рассказали о воде, как вода, что она там, и зачем вода позвоночнику, значит все. Значит, это уже... Вот, вода — это же основа организма. Сколько вы воды пьете, а?
2 литра.
30 миллилитров на килограмм массы тела.
А если не чувствуешь потребности?
Ну, для начала надо посчитать просто. То есть посчитать и проконтролировать, да? Ну, можно добавлять яблочный уксус. Оно с кислинкой, так приятненько, это вот нормально. 30 миллилитров на килограмм массы тела — это немного на самом деле. То есть вы утром проснулись, выпили стаканчик второй воды, это уже два стаканчика, да? Перед каждым приемом пищи выпили стаканчик, два стаканчика воды. Вот, за полчаса, чтобы там нормально желудок имел чем что делать, да? И это уже вот сколько набирается.
300 миллилитров на 30 килограмм?
30 миллилитров на килограмм веса тела.
А, 30 миллилитров на килограмм.
Да. Вот так. Вот с этого начинается. Так, а сколько у нас времени, а? Кто знает?
Півтора до 5 минут.
До 5, а зараз 3:30. А, понятно, вот он. Тому цей. Вот. Так. Ну що, будемо працювати тоді по тілу, да? Давайте когось положимо і з когось почнемо.
Я лежу. На живот, на спину как?
<laughs> Зараз ми подумаємо.
Как принять?
Давайте на живіт. На живіт давайте.
Платье снимать?
Сейчас снимем, вы не переживайте.
Я ж сама
Снимаем порчу, сглазы, деньги, все.
Я ж сама напрошиваюсь.
Вот. Значить, дивіться. З чого почнемо? От насправді Ну, скажімо так, дуже багатьом людям не вистачає елементарного тілесного дотику, да? Вот. Тобто це, що ми не говоримо там про ласки, про інтимне спілкування, там, і так, це елементарний тілесний дотик. Да? Ну, це навіть не будемо говорити про обійми. Обійми, ви знаєте, як діють на людину, да? Вот. Це просто, ну, панацея від всіх болячок, все. Обнимайтесь и будете здоровы, все, будете счастливы и все. Ну, тогда обниматься нужно с тем, кому душа лежит, <laughs> потому что иначе, ну, короче, это <laughs> яд чистой воды, скажем так. Вот. Понятно, да? Это идет общение сердец и, опять же, слияние и на энергетическом уровне, да? То есть, а вроде бы так себе просто обнялись. Вот, привет, привет, пока-пока, да? Вот. Это мы еще не говорим о таких сложных вещах, скажем так, да? Это просто вот просто телесный контакт. И очень многим людям этого не хватает. Дуже не хватает, страшно не хватает. Що відбувається? Людина починає, ну, десь підсвідомо того шукати, да? Вот. Ну і або людина недовольна, і воно виливається в якісь проблеми в житті, да? Тобто якісь нервові зриви, якісь зажатості в тілі, блоки і так далі, і так далі, і так далі. Вот. Або людина починає шукати, як це. Ну, в кращому випадку вона йде до мануального терапевта, до масажиста, да, і получає це. Да? Це в кращому випадку. Якщо вона розуміє, да? О. Ну, врешті-решт може піти на еротичний масаж, скажімо так, да? О. Ну, це ще менше народу, 100%. От. І реально людина може просто отримати те, що вона потребує, да? І все нормально відчуває тоді, о, тіло розслабилось, нормально, все хорошо. Да. Насправді це все дуже просто вирішується. І воно має бути. Да? Тобто в японців є культура стоп. Така традиція. Сідають чоловік, жінка, да? Ну, сідайте.
Спасибо.
Полежала?
Угу.
Хватит, хватит полежать.
Да.
Ну от, давайте ноги сюди. От. От дивіться, сіли ми, да? От. І нормально, от я взяв її ногу, вона взяла мою ногу, да? Ну, вообще-то, так мало бути, скажімо так, да? Вот. О. І, соответственно, собі нормально, спокійно, чоловік з жінкою собі балакають, да, давай, давай.
Балакай.
Я чому майстер-клас провожу?
Хочешь массаж хочешь?
Я ж тут теж хочу. Вот. Значить, і поїхали, тоді йде спілкування, да? От, тобто можна спокійно собі говорити нормально, да, а паралельно, значить, йде розминання, проминання, значить, от, і пішло. От, понятно, що тут, якщо це робиться ще і в потоці живи, да, якщо ми ще маємо посвяту, ініціацію в живу, то це ще ефективніше, це просто вообще, це вже не до описання, да, то тоді так от руку ставимо, да, вот, і вот, відчувається, да, як іде? А куди доходить?
Добре, зараз.
Ну, це вже дальше.
Добре, ще. Ну, да. Вот так вот. То есть ставимо ручку на стопу, да, а прокачуємо все тіло. Реально, да? Вот. І поїхали, тоді працюємо, значить. Ну, опять же, тут все відчувається. Тобто відчувається, де нормально, де розслаблено, да? А де, значить, хочеться промняти, де якась зажатість, да, там ми зупиняємося, проминаємо це більш уважно. Вот. Опять же ж, на стопі, стопа — це відображення всього організму, да? Тобто, відповідно, якщо ми тут порозминаємо і знімемо тут всі зажатості, да? Вот, то ми таким чином, знову ж таки, пропрацьовуємо і весь організм. Вот. Хороша практика. Хороша, супер. Сіли собі, ну телевізор, правда, мішає. Вот.
Нету.
<laughs> Якщо ні, ну то супер просто.
Ну, здорово.
Хоча, в принципі, навіть той, хто телевізор дивиться, да, він теж може дивитися телевізор і тут. Ну, якось неосмысленно получается. Якось осознанности мало, да?
Бессильно интересно.
Ну, да, то есть, ну, от собі тут подушечку підставити вперед.
Треба як мінімум два телевізора, щоб один і другий дивився. І різні передачі, щоб не сварилися.
Два ноутбуки.
Лучше три.
Зі скайпом.
А третій для кого?
Милый, как тебе массаж? Да ничего, нормально.
Ще ж мультик дитині треба включити.
Вот. І, значить, і, соответственно, от це все от пропрацьовується, да? Ага. Вот. Тобто, ну, насправді хотів тільки показати, да? Ну, вже рука взялася, вже відчувається, що тут треба, тут треба, і вже вже все, треба доробити, все, тепер сидіть, дивіться. Вот. Ну, знову ж таки, була заявочка, що це спілкування з тілом, да? Це не просто масаж, не просто практика, а спілкування з тілом, да? Ну, ж прийдеться вас навчити, як спілкуватися з тілом, да? Ну, тут варіантів є багато. З одної сторони, знову ж таки, якщо ви маєте посвяту в живу, ви спілкуєтеся з живою, і ви просто можете що зробити? Да, пройдемо, пройдемо, бачите, у нас тут така приємна компанія. Вот. Ви можете просто, якщо відчуваєте якусь зажатість, да, ви можете просто послати потік і сказати: матінка жива, хай той потік піде туди, де є причина. Да? От. Ну, приходжу я в спортзал. Приходжу я в спортзал, ну, ми там бігаємо, займаємося так собі, ну, просто собі там, в сауні попарилися, нормально віддихнули, да? Вот. І тут один з компанії, яка каже: ой, мене там, значить, верхня частина лопатки, значить, там зліва, що-то там тисне, да? Я говорю: ну йди сюди бігом. Розвернув його там, Ну як зараз? Нормально? Нормально. Ну все, біжи, ладно. Вот. Приходить на другий раз, через пару днів, да, він каже, ой, знов тисне. Блін, ну йди сюди. Ладно, вже його там. Ну і ще трошки там щось чуть-чуть довше вже, да? Ну як, нормально? Нормально, да. Приходимо на третій раз, він знов, ну, блін, опять. Я кажу, слухай, ну, вже ладно, коротше, лягай. Руку поклав і кажу, от слухай, куди відчуваєш, куди сила йде. От. А сам каже, матінка жива, ну хай потік піде туди, де, відповідно, причина, да? От. І я йому нічого не кажу, да? Ну, бо я то знаю там якісь варіанти, да? З чим пов'язаний той чи інший хребець, лопатка там, і так далі, і так далі, да? Ну йому нічого не говорю. І відповідно він лежить, лежить і каже, ой, відчуваю, що йде тепло, так це і під ребро. Я кажу, ну жовчний міхур, все понятно, в принципі, так як я і думав, нормально, значить треба жовчний міхур, перевертаю його, палець під ребро, кажу, ну все, давай будемо працювати з жовчним міхуром, да? Тобто це один з варіантів спілкування з тілом. Вот. Ну підходить тим, в кого є посвята вживу.
А можна трошки детальніше <laughs> про посвяту вживу?
Так, на цьому моменті, бо ми чого.
Про посвяту вживу. Дивіться, а ви на майстер-класі були, да? Не були? Угу. Ну, знахарська система цілительства жива. Це, значить, той первинний потік. Первинний потік, який оживляє весь Всесвіт. Він йде з самого центру галактики, вообще Всесвіту. Через центри галактики, метагалактики і так далі, і так далі. Вот. Доходить до нас через Сонце, через сонячну систему, проходить, заходить в голову і тут же тоді оживляє наше тіло. Вот. Ну і відповідно, які слайди там в нашій душі є, да, то воно і оживляє теж відповідно в нашому житті. Тобто, про що ми думаємо, що ми хочемо, що ми там і так далі, і воно відповідно робиться. Да? Вот. Жива є в кожного насправді. Тільки питання в тому, чи хто вміє нею користуватися. Да? Під час посвяти проводиться чистка того животоку. Вот. Прочистка, активація чар, ну, чакр в індуїстській традиції, да? Активація чакр, і відповідно тоді людина відчуває, конкретно відчуває. А, да. Все пізнається в порівнянні, називається. <laughs> І тоді от сюди взагалі треба розминати ці. Тому що у нас нога, коли в взутті, вона не працює в цю сторону. Да? О. Сюди ми ходимо, а сюди не ходимо. Відповідно, треба сюди його так розтягувати, розминати, так, ставати так на пальчики, так розтягувати. Вот.
І відповідно на першій ступені цілительства живою іде цілительство через руки. Тобто людина пускає живо, потік животворний, через руки, раз на тіло поклав і там, чи конкретно тут, чи хоч через все тіло. Да? Вот. Йде взаємодія, йде цілительство, зцілювання себе, зцілювання своїх рідних, близьких там, і так далі, і так далі. Да? Тобто після посвяти людина конкретно відчуває, як той потік іде через руки, і так раз, о, все нормально, все є. Да? Вот. Є тут фото аури, да? Тобто йдете, робите фотоаури, проходите посвяту, йдете, ще раз робите фотоаури. Вот. І зразу бачите різницю. Як змінилась енергетика, наскільки чакри, чари розкрилися, наскільки вони сильніше почали працювати, і на які вібрації вони, відповідно, почали вже тепер працювати вже після посвяти. Да? Тобто вібрація підвищується, сила збільшується, ну і так далі, і так далі. Вот. От в такому дусі. Вот. Оце щодо посвяти.
А те, що ми сьогодні отримали на майстер-класі, це що це було?
Ну, це, скажімо так, ну, як можна говорити про живу, не дати їй попробувати, так? Тобто це так, ну, як дати попробувати, дегустація, так?
Попробувала.
Коли йде посвята, вона йде індивідуальна робота з кожним по активації, піднастройці чар там, і так далі, так? Вот. Відповідно, що сьогодні? Сьогодні, ну, в когось потік відкрився і буде трошки довше працювати, в когось трошки менше, так? Ну, наскільки довго, це важко сказати, і наскільки ефективно. Тобто після посвяти він полюбе буде краще, ефективніше, ну і постійно вже працювати. О.
А якщо є ініціації рейки різного роду, то жива тече по тим самим каналам чи по іншим?
Шикарно. Ви можете використовувати і то, і друге. Ви можете використовувати там в один момент то, в один момент то. Тобто, що вам більше до вподоби.
Угу.
Розумієте? Тобто ви дивитеся, о, я тут звикла рейки, і вже знаю, як воно працює, воно працює там, ну добре, я тут буду, а ну давай попробую, порівняю, да? Ну так от. Ну рейкісти приходять вживу, і там навіть там вже майстри рейки приходять на першу посвяту і кажуть, о, там, круто, добре, там, і так далі. От в такому дусі. Вот. Так що, ну от, отак от, да? Значить, спілкування з тілом. Що ще спілкування з тілом? Ну дивіться, ви можете просто поговорити з тою ногою, рукою і так далі, да? Насправді це все дуже просто. Тобто, Всесвіт — це є все єдине ціле, да? Єдине ціле. І якщо Якщо Всесвіт то є живе, то частинка Всесвіту теж є жива. Тобто от той листочок, він є живий чи він не живий?
Живий.
А отой каріматик там чи як вона?
Важко сказати.
Не факт.
От дуже складне питання насправді.
М.
Тому що він нібито синтетичний, нібито не живий, та? Але він також частина всесвіття.
Ну, да.
З іншої сторони, хтось його зробив і вклав в нього свою силу, свою енергію. Та? Хтось його там продав, хтось на ньому сидить і відповідно так от. Тобто, коли я перший раз побачив, як посміхається до мене дорожній знак, то я вирішив переглянути концепцію на рахунок живий, не живий, синтетичний, не синтетичний, синтетичний, природній, да? Вот. Отак от. О. Так що от така от річ. Да, чого ви сидите, кстати? Тут масируєте, що ви володарничаєте, а? Тут так класно, все сонечко світить, так це просто.
А можна ще питання?
О, да.
Відносно чакр мене цікавить.
Угу.
Просто зараз з'явилася нова інформація, що чакри повинні крутитися в вертикальній площині, не в горизонтальній.
У мене такі брудні, у вас ще брудніше. Я хочу трошки розслабитися, якщо можна.
Як це пов'язано от у вас пояснюється?
Ні.
Ну дивіться, взагалі, кажуть там воронка, да? Воронка.
Угу.
Чи чаша, да? Чаша. Тобто насправді це воронка, яка направлена в усі сторони. В усі сторони. Тобто виходить такий шар. Да?
Угу.
Шарик. От. З одної сторони. Ну це так, щоб зрозуміло було. В першому такому наближенні, так? От, якби. Далі йдуть якби тонкощі. Далі йдуть тонкощі. Тобто, наприклад, коли ми говоримо про висхідний потік сили, то він, відповідно, йде знизу вверх, да, зазвичай піднімається на вдосі. Да? Коли про висхідний, він опускається зверху вниз на видосі. Так? О. І відповідно, що в нас виходить? Якби тоді можна говорити про парність чакр. Ну, дехто так і говорить. Це фактично одна і та сама чара, просто той чи інший потік проходить кудись. Тобто низхідний проходить і пішов, да? Тобто видох. Видох і через серце. Да? Ми видихаємо, розкриваємо серце. Вот. Або вдихаємо, піднімаємо потік і на вдосі випускаємо його між лопатками. Да? Ну, наприклад. Да? І тоді говориться про чоловічий, жіночий, наприклад. Це. Тобто це буде чоловічий наперед, вперед, активний. Да? Ззаду буде пасивний, жіночий. Да? Тобто на видосі. Отак. Зрозуміло? Ну, взагалі чар є дуже багато, насправді.
Ні, ну тут зараз є інформація, що просто що там свої чакри ззаді. Там нумерація вже де 8, 9, 10, 11, 12. Чакри свої.
Ну, їх є куча взагалі. Тобто,
Ні, ну іменно паралельно от сердечний, допустим, чакра знань. От вона виходить назад.
Паралельно шостій своя чакра гармонії там і так далі.
Там можна розглядати окремо.
Тобто ті чакри, які були колись зверху, вони тепер пущені нам в тіло вниз, заземлили.
Можна розглядати окремо, тобто, ну, воно ж реально тут якби, ну, велика відстань, да, звідси сюди. Якби зазвичай говориться, що це проекція чари, яка знаходиться там всередині черепа, так? І вона проекція йде сюди, а проекція туди. Вот. Але якби воно теж якби цей. Ну, наприклад, дивіться, от, наприклад, дуже цікава чара. Отут от. Отут от, знаєте, ні? Ви знаєте?
Тут, ну, шоста, в принципі, впереді шоста.
А, так, це. Ну, оце от вертикаль іде, отут виходить, так? А, мушки літають. Вертикаль, так? А оце буде трошки ззаду. Отут от. О, це чара задоволення і блаженства. Тобто беремо і запускаємо, активізовуємо чару. Да? Зазвичай я це люблю робити в кінці сеансу. От. Тобто людина вже там пропрацьована, вже там вправили, поставили, там то, там то, там то, третє, десяте. Іди звідти. От. І потім беру, активую, да? От. Відчувається, як розгорається?
Да.
Вот.
Блаженство получаєш.
Зараз ми її. Вот. Тобто реально включається в людині насолода, блаженство, да? Які відчуття? Хороші?
Комфортно.
Вот. І чим більше ми будемо її зараз активізовувати, тим більше насолода, блаженство буде розливатися по тілу. Тобто така хвиля йде по тілу, да? Йде, не йде?
Идет уже до позвоночника.
Вот. Ну і, соответственно, другий крок ми просто беремо і запускаємо ту хвилю в кожну клітинку тіла. Щоб насолода, блаженство, відповідно, кожна клітинка дихала. Да? Тобто, фактично, ми переключаємо тіло, да, на пошук насолоди, блаженства, да? А не болі. Тобто, ну, хто чим живе, хто чим дихає. Да? Є така практика духовна, коли створюється частинка душі, страж сокол, і він слідкує за тим, щоб там не було якихось несанкціонованих доступів до підсвідомості, там, ну, включаючи там 25-й кадр, циганський гіпноз там, і так далі, і так далі, і так далі. Да? Вот. То есть, після тої практики реально людина там дуже гарно відчуває, коли там хтось починає маніпулювати, хтось починає тиснути в якісь змінені стани свідомості, без дозволу вводити людину. Да? І працює дуже класно. Запускається два зразу, як сказати, Ну, спочатку цей страж сокол виводить людину з-під впливу. Тобто, ну, наприклад, людина вдруг згадала, що їй треба подзвонити кудись. А потім в туалет захотіла. Вдруг. Да? Чи там, наприклад, ну, щось зачесалося там, і людина відвернулася, і, відповідно, вже вийшла з поля, да? Перестала спостерігати. От. Куди ж, скільки вже можна буде літати?
Підслуховують.
Вона вибрала вас просто, і все.
Оса.
Радуйтеся.
Оса, да?
Не звертайте увагу.
Тут на всіх вибрала.
Ну, це треба зробити духовну практику. О. Тобто, якщо захочете, можемо сісти і зробити. От.
Давайте зробимо.
Ну, я потім вирішив ще удосконалити ту практику і якби сказав, що про неї згадав. І так подумав собі, ну добре, ну несанкціоновані доступи, це все дуже класно. А, і спочатку виводить з-під впливу, а тоді звертає увагу, що от подивись. І так, що, а ну. І так, тут от впливають, да? От. І я потім собі подумав, а чого? Чого би не повісити ще щось на стража сокола, да? І кажу, ну давайте хай той страж сокол ще слідкує за всім, що мене радує. От хай відслідковує все, що мене радує, і відповідно притягує це в моє життя. От. І я це колись придумав, а потім забув, і зараз часом дивуюся, думаю, от ти дивися.
Все притягається, да?
Конечно, все працює, да. Вот. Так що от такі от справи, да? Значить. Тобто чар є багато насправді. Чар є багато, просто наскільки вам треба детально це, розумієте, і для чого. Якщо ви з цим працюєте, цілительство, да, то якби то це дуже інтересно. І там тоді можна ті взаємодії там шукати, вичисляти, як воно йде, як воно. Отут чари, знаєте? О. Ну, от. Вот. Тобто, називається рамена. О, тобто тут на Галичині до сих пір кажуть не плече, а рамено.
Угу.
О. Ну насправді це не грубе, так? А це то, що там от всередині. Тобто лада і лель.
Відключи ще тебе, да?
Лада і лель. А, і лель.
Лада і
І лель.
Богиня.
Да. А, тобто логіка, ой, інтуїція і логіка.
Це лада.
Ну да, конечно. <laughs> Вот так вот, да? Вот. Ну добро. Давайте, раз же ну, так сидить, то вже почнемо тоді з такого діла приємного. Дивіться, ставляться руки за голову, да? А тоді ставимо руки сюди. В ключицю, впираємося в ключицю.
Ой, це мій чоловік таке завжди мені робить.
Да? А?
Мій чоловік таке мені робить.
Да? От впираємо, ну дуже файний чоловік, так, йому.
Це тайський масаж.
<laughs> Так, ну, якщо я таєць, то <laughs> тоді тайський, ладно. Вот. В ключицю, вперлися в ключицю, так? Вперлися в ключицю і тоді піднімаємо на себе на грудину, так?
Да-да.
Тобто ми розвертаємо, о, отак от, так, ключицю. І поїхали.
О! Клас.
Щось тріснуло.
І це сидячи треба?
Це дуже добре. Ну, на коліна стоять.
А можна і стоячи.
Треба мене стоячи чоловік піднімати.
Тепер за шию. За шию.
Ой, як це добре, боже.
В замок, в замок. За шию тепер руки опускаються під підборіддя, да? І тоді тут беремо. То есть тут виходить так різні точки упору, да? Отак, зрозуміло, да? І тоді розводимо руки. І вже такий маленький. Раз, сюди, отак руки. Ставимо між лопатки. І так, раз.